Залишилося нам вишити бджілці крила, і ця милість буде готовою. Таким чином я кріплю білу нитку, протягуючи її під попередні двічі. Воно гарно зафіксує і не буде розтріпуватися. Півкрильця ми робимо такою собі петлею. Я сильно не пришвидшувала, аби ви все зрозуміли чудово і з легкістю зробили. Фіксуємо на іншу сторону. Ось так. Аналогічно. Думаю, тут більш як зрозуміло. Голочкою все розправляємо, аби нам було естетично і рівненько. З іншої сторони протягуємо попід низ, аби оцей крок протяжки був якнайменший. Діти тішаться, коли ми їм замовляємо щось незвичайне, щось ручної роботи, щось таке, чого не має ніхто, або в обмеженій кількості. Але повірте, вони тішаться в рази більше, коли ми їм це робимо своїми руками. Нехай воно не супер ідеально, нехай має якісь недоліки, але це приносить море емоцій, і повірте, вони це не забудуть ніколи. Якщо ви це дивитеся, значить вас це відео зачіпає, вам це подобається, і раджу спробувати. У всіх в шафі знайдуться теплі речі, які потребують декору такою милістю. Можна вишивати бджілки, божі корівки, лебеді, баранчики, грибочки, квіти, найрізноманітніше.